Друзі, всім привіт! Сьогодні велика кількість моїх знайомих почали у Facebook робити перепост щодо збору Притули на З С У. Бо для них сьогодні почалась війна. Ну, бо її не було весь цей час. Може, закінчилось ставлення, що прийшов додому з роботи та повечеряв, прийняв гарячий душ, подивився улюблене ті ві-шоу, пригнув в ліжко і тут згадав, блін, ще ж там війна. І міркуєш, чи встати, чи варто, чи ні, чи то почекаю до завтра. І так весь час. Поки одним ранком не прилітають ракети. І ти такий, в смислі, це що? Чому сюди, а не як зазвичай в Миколаїв чи Запоріжжя? Це ж Київ, тут немає війни. І все ще немає розуміння. Що, що ж все-таки відбувається? Бо війни тут немає. Ще вчора по телевізору казали, що ми у контрнаступі відвоюємо усі наші території, та ще й потрапили у Керченський міст. Було популярне постити мем, де Залужний недорого продає котли. Недорого. Сьогодні про ціну ми ще поговоримо. А взагалі продають не котли, а життя наші та ваші, в область наших близьких. Скільки життів за кожен котел особисто ви готові віддати? Своє життя та близьких, ті, хто це постить. Е, ті, хто на минулому тижні сміявся над мемом про далеку від вас війну. Чи так само весело було, коли почало прилітати? Я, може, здивую вас, тут прилітає кожного дня. Кожного дня, що триває війна, тут люди в очікуванні ракет та снарядів. Люди живуть так. Комбайнери збирали врожай, коли на полях стирчали нерозірвані касети від ураганів. Але ці дядьки вилазили з кабин і махали нам кепками та руками, коли, коли ми проїздили повз. Вони розуміли, що війна прямо в їх хаті. І так, тому вони вечорами та ночами привозили нам воду, їжу, запчастини, допомагали з ремонтом техніки. Дуже-дуже дякую братам Юрію та Володимиру, поки у вас не було війни. А тепер війна і у вас, бо ми не мали можливості за ці півроку просунутись далі. Бо держава вже давно не витягує всі військові витрати та потреби, це роблять люди. Але не всі. А ті, хто знає, що війна почалась двадцять четвертого нуль другого. Один мій клієнт, дякую тобі, Микола, допоміг з ремонтом автівки. Складний ремонт мав коштувати десять тисяч гривень, але нам обійшовся у три тисячі, бо у майстра син у полоні. І тому він допомагає З С У. Бо саме ми його віра та надія.
Але це тут, де люди знають ціну котлів. А як тепер у вас? Що з ціною? Скільки тепер ви готові заплатити за можливість просинатись ранком та побачити поруч своїх рідних цілими та неушкодженими? Хоча пусте. Ви знаєте, що я вам скажу? Ми боронимо та захищаємо не тих, хто допоміг нам придбати намети, не тих, хто надіслав нам теплий одяг чи їжу. Ні, ми прийшли сюди захистити Україну та українців. І тільки вам сьогодні вирішувати, чи ви українці. І тільки вам завтра розказувати дітям та онукам, що ви зробили для України, коли вона стікала кров'ю і потребувала допомоги кожного. Е, я пишаюся тими, хто зі зброєю в руках зараз тут. Я ще більше пишаюсь тими, хто без зброї так само кожного дня тут думками та справами. Бо знаєте, купа людей з різних стран допомагає нашому розрахунку. Я пишаюся тими, хто чекає на нас. Я вчора зміг на пару годин відчути те, що відчуваєте ви весь цей час, поки йде війна. Коли ракети летіли у всі міста, мені було дуже боляче, бо я тут і не зміг вас захистити. Це те, що ви відчуваєте кожного дня, поки ми тут, а ви там. Аж поки ви не дізнаєтесь, що ми живі. Так от, я вже казав у минулому відео, ми завершили збір грошей по останньому переліку наших потреб. Це мало що змінює насправді. Потреби будуть завжди. Можливо, нам будуть потрібні протигази, можливо, термоси для гарячого чаю, можливо, це будуть зимові рукавиці, а можливо, будуть потрібні запчастини для нашої техніки. Усім, хто вірить, що ми робимо корисну справу, хто має бажання та можливість, реквізити, як завжди, у закріпленому коментарі. Усім, хто хоче допомогти, але не має можливості, допоможіть розповсюдженням цього відео. Бо ми зробимо все, що залежить від нас, тут інакше не вийде. Але це має зробити кожен, хто вважає себе українцем. Викластися на сто відсотків, бо інакше завтра для України може не настати. Ніби я розказав все, що хотів, а тепер one more thing. Є люди, перед якими мені соромно. Вони звикли жити з комендантською годиною, вони звикли, що діти навчаються дистанційно, вони вивчили алгоритм дії у разі ракетної загрози, вони прокидаються від звуків сирени, вони святкують можливість пересуватись містом, вони вдячні нам за нашу роботу, хоча ми не здатні їх захистити. Вони звикли, що їх половинки зараз на війні. Ми всі, і я особисто, ми робимо все-все, що від нас залежить, і навіть більше, щоб ви не жили у війні, щоб прокидались ви від променів сонця, а діти ходили у школи. Ми зробимо ще більше, і Україна обов'язково виборе свою незалежність. І я знаю, що ви завжди будете пам'ятати ціну. Дякую всім, з вами був Minion.